Добрий день, я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему функції та їх графіки. На попередніх уроках вже з'ясували декілька питань цієї теми. Знаємо, що таке функція, її означення та основні поняття. Розглядали властивості функцій, а також на попередньому уроці з'ясовували, які функції є парні, які непарні. Сьогодні на уроці розглядаємо питання перетворення графіків функцій. Згадайте, ми з вами вже розглядали деякі функції ще в 8 класі, з'ясували, як виглядає графік оберненої пропорційності y дорівнює k поділити на x. Бачите, якщо k додатнє, гіпербола розташована в першій та третій чверті. Якщо k від'ємне, то гілки гіперболи розташовані в другій та четвертій чверті. Згадуйте, як виглядали графіки, нам сьогодні вони знадобляться. Далі функція була y дорівнює x квадрат. Графіком цієї функції є парабола, згадайте, розташована в першій та другій чверті. Графік симетричний відносно осі y. Далі розглядали функцію дорівнює корінь із х. То була вітка параболи, розташована тільки в першій чверті. Всі ці графіки ви будували. А як же тепер нам побудувати графіки більш складних функцій? Наприклад, y дорівнює корінь із х додати двійку, або y дорівнює 2 поділити на х і відняти 3. Або ще більш складні графіки, наприклад, y дорівнює х мінус 1, все піднесено до квадрату, та додати 2. І так далі. Можуть бути складні перетворення. Як нам будувати графіки функцій більш складних? Сьогодні на уроці якраз це питання ми будемо з'ясовувати. На початку розв'яжемо задачу. Побудуйте графік функції y дорівнює корінь із х додати 2. Давайте побудуємо табличку, заповнимо табличку для деяких значень змінної x та y. Будемо брати замість x тільки невід'ємні значення. Згадуйте, ми можемо підставляти 0, одиничку, 4. Беремо замість x 0. Маю корінь із 0 0 додати 2, маємо 2. Якщо замість х підставимо одиницю, 1 додати 2, отримаємо трійку. Замість х 4, корінь із 4, то двійка, 2 додати 2 маю 4 і так далі. Можна брати ще 9, наприклад, корінь з числа 9 то є трійка, додати 2 матимемо 5. І так далі. Нанесемо тепер ці точки на координатну площину. Спочатку позначимо початок координат, одиничні відрізки на осі абсцис та ординат і будемо зображати точки. Точка 0, 2 має координату. Я підписую деякі значення ординати та абсциси на координатній площині. 1, 3, Також зображуйте в себе в зошитах, будуйте разом зі мною. Потім точка 4, 4, також наносимо цю точку на координатну площину і так далі. Ви можете побудувати наступну точку з координатою 9, 5. У нас є деякі точки. Тепер плавною лінією сполучаю ці точки. Отримаю графік поданої функції. Зрозуміли? Погляньте на дошку, порівняйте графік, який ми щойно побудували, з графіком функції y дорівнює корінь із х. Бачите, графік досить схожий, але він перемістився вгору на дві клітиночки. Кожна точка. Була точка з координатою 0, 0 поданого графіка y дорівнює корінь із х, а стала 0, 2. Була точка 1, 1 на початку в графіку y дорівнює корінь із х, який ви будували ще в 8 класі, а стала точка з координатою 1, 3. Тобто виявляється, що графік функції y дорівнює корінь із х додати 2 ми можемо отримати, якщо графік функції y дорівнює корінь із х перенесемо вгору на дві клітиночки. Зрозуміли? Спробуйте тепер самостійно на тій самій координатній площині, заповнивши табличку, або якщо ви здогадалися про правило, яке ми зараз з вами будемо з'ясовувати, побудувати графік функції y дорівнює корінь із х відняти двійку. Будуйте, потім перевіримо. Встигли, давайте перевіряти. Я попідписувала графіки функцій, щоб ви не плутали, і графік функції b в завданні я побудувала синім кольором. Заповнила табличку і виявилося, що графік функції y дорівнює корінь із х мінус 2 опустився вниз на дві клітиночки відносно графіка функції y дорівнює корінь із х. Отже, ми можемо встановити деяке правило. Для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює f від x додати n, треба графік функції y дорівнює f від x перенести на n одиниць у напрямку осі y вгору, якщо n додатнє, і в протилежному напрямку, тобто вниз, якщо n від'ємне. Це правило нескладно запам'ятати. Замість функції f від x може бути корінь, вивчений нами, може бути квадрат, може бути y дорівнює k поділити на x, деяка обернена пропорційність. Давайте тепер розглянемо деякі задачі.
Задача друга. Побудуйте графік функції y дорівнює 4 поділити на х мінус 1. Ми будемо будувати табличку не для графіка функції 4 поділити на х мінус 1, а для y дорівнює 4 поділити на х. А якщо деякі з вас знають, як виглядає цей графік, то можуть відразу наносити точки на координатну площину. Замість х беремо мінус 4, 4 поділити на мінус 4 – мінус 1, потім мінус 2, 4 поділити на мінус 2 отримаємо мінус 2, мінус 1 ще побудуємо, 4 поділити на мінус 1 маю мінус 4, і так само підставимо 1, 2, 4. Зауважте, на 0 не можна ділити, тому я 0 не розглядаю серед аргументів. 4 поділити на 1 – 4, 4 поділити на 2 маю двійку, і 4 поділити на 4 – одиничка. Отже, наносимо точки на координатну площину. Точка з координатою мінус 4, мінус 1, далі точка з координатою мінус 2, мінус 2. Не обов'язково підписувати всі координати на координатній площині. Мінус 1, мінус 4. І ми вже знаємо, як виглядає гіпербола при додатньому k. Я можу сполучати ці точки, такий графік побудували ще в 8 класі. Далі 1, 4 наносимо точку, 2, 2 і 4, 1. Також плавною лінією з'єднуємо всі отримані точки. Це побудовано графік функції y дорівнює 4 поділити на х. Як же побудувати 4 поділити на х мінус 1? У випадку, якщо мінус 1 – це ж від'ємне число, то ми переносимо графік функції 4 поділити на х на n одиниць вниз, тобто на одиничку вниз. Я буду будувати синім кольором, ви також слідкуйте за мною. Переносимо кожну точку побудованого графіка на одиничку вниз. Отримуємо одну вітку гіперболи. Також само з другою віткою розбираємося, також на одну клітиночку вниз. Кожну точку і будуємо графік. Зрозуміли? Я також синім кольором підпишу, що це графік функції y дорівнює 4 поділити на х відняти одиничку. Бачите, якщо ви гарно вмієте будувати графіки базових стандартних функцій, які вивчені ще в 8 класі, ви швидко будете будувати графіки. Далі побудуємо графік функції y дорівнює 4 поділити на х, додати трієчку. Я буду червоним кольором на тій самій координатній площині. Бачите, тепер n в нашому випадку вже число додатнє, n дорівнює трійки. Тобто ми будемо переносити графік функції y дорівнює 4 поділити на х вгору на 3 одиниці. Кожну точку вгору на 3 одиниці і будуємо графік. Ви так само робіть в своїх зошитах. Так само будемо переносити на 3 одиниці і вітку, яка розташована в другій чверті, на 3 одиниці вгору кожну точку. Поступово намагайтеся робити це досить акуратно і старанно. Побудований графік y дорівнює 4 поділити на х додати трійку. Отримано Графіки функції шляхом перенесення графіка відомої функції або вниз, або вгору. Нескладно запам'ятати. Якщо він додатнє вгору, якщо від'ємне, то вниз. Ви зрозуміли? Тепер спробуйте самостійно побудувати графік функції y дорівнює x квадрат додати 1. Бачите, будемо будувати його на основі відомого графіка параболи y дорівнює x квадрат. Я пропоную вам заповнити табличку саме для функції y дорівнює x квадрат. Але ті, хто пам'ятає, добре пам'ятає, як виглядає цей графік, знає ключові точки, наносьте їх на координатну площину і відразу будуйте графік y дорівнює x квадрат додати 1. Потім, коли ви побудуєте цей графік, побудуйте ще графік функції y дорівнює x квадрат відняти 4. Так само на основі графіка функції y дорівнює x квадрат. Намагайтеся будувати графіки різним кольором. Ви можете будувати або штрихами, або робити більшим натиск олівця, так, щоб графіки відрізнялися, вам було зрозуміло деякий графік. Або робіть малюнки на різних координатних площинах. Працюйте, потім перевіримо.
Встигли? Давайте перевіряти. Побудовано графік y дорівнює х квадрат. Потім для побудови х квадрат додати 1 перенесли кожну точку на одиничку вгору. У мене синім кольором на дошці. І також підписано y дорівнює х квадрат додати 1. Коли будували ви параболу y дорівнює х квадрат відняти 4, то кожну точку графіка функції y дорівнює х квадрат перенесли на 4 клітиночки вниз. Отримано графік y дорівнює х квадрат мінус 4. Бачите, не складно. Також в школі вам можуть запропонувати вчителі зробити шаблон параболи, зробити параболу, вирізати її з картону, а потім прикладати її або переносити вгору, або вниз. Слідкуйте за тим, що каже вчитель, працюйте так, як вам рекомендують. Ми з вами розглянули перше правило, запам'ятайте його. Давайте тепер розглянемо інші правила побудови графіків функцій. Побудуйте графік функції y дорівнює корінь, а підкореневий вираз х додати 2. Знов таки будемо заповнювати табличку, робити деякий висновок, а потім розглянемо правила. Беремо замість х значення, при яких ми можемо обрахувати цей корінь. Звісно, ми бачимо, що х додати 2 необхідно, щоб було невід'ємним, отже, х буде більше або дорівнювати мінус двійки. Тобто я можу брати мінус 2, корінь мінус 2 додати 2 буде дорівнювати 0. Можу взяти замість х мінус 1, мінус 1 додати двієчку, отримаю 1, корінь із одиниці, то буде 1. Ми можемо взяти замість х також 0, але корінь із двійки будувати на координатній площині незручно, тому я буду брати замість х ті значення, які дадуть мені цілий вираз. Замість х візьмемо двійку, отримаємо 2 додати 2 – 4, корінь із 4 то є 2. Ми можемо також підставляти замість х, наприклад, 7. Тоді, коли ми будемо до числа 7 додавати 2, корінь із дев'ятки, то вже буде трійка. Наносимо отримані точки на координатну площину. Позначимо початок координат, одиничні відрізки, наносимо точку мінус 2, 0, мінус 1, 1. Також точка нам знадобиться 2, 2. І точка з координатою 7, 3 ви також наносите в себе на координатну площину. Тепер поступово з'єднуємо плавною лінією всі отримані точки. Отримали графік функції y дорівнює корінь із х додати двійку.
Згадайте, як виглядає функція, графік функції y дорівнює корінь з х. При х дорівнює 0 – 0, при х дорівнює 1 – 1, ми сьогодні вже згадували цей графік, при х дорівнює 4 маємо двійку. Отже, можна здогадатися, що графік функції y дорівнює корінь із х перенесено на 2 одиниці вліво. Таким самим чином отримано графік y дорівнює корінь із х додати 2. Тепер побудуємо графік функції y дорівнює корінь, а підкореневий вираз х відняти двійку. Замість х ми можемо брати тільки значення, які більше або дорівнюють двійки. Підкореневий вираз повинен бути невід'ємним. Замість х підставляємо 2, я вже не заповнюю табличку, а розмірковую. 2 мінус 2 – 0, тобто в двійки буде 0. Давайте я побудую цей графік синім кольором, щоб він відрізнявся від попереднього. Потім замість х візьмемо, наприклад, трійку, 3 мінус 2 – 1, корінь із одиниці маємо 1. Замість х, коли будемо підставляти 6, отримаємо корінь із виразу 6 мінус 2 то 4, маємо двійку. Тобто отримано графік, я також плавну лінію з'єдную функції y дорівнює корінь, а підкореневий вираз х мінус 2. Порівняйте. Якщо в першому випадку графік функції перенесено на 2 одиниці вліво відносно базового графіка y дорівнює корінь з х, то в другому випадку цей графік перенесено на 2 одинички вправо. Таким чином, давайте з вами зробимо висновок, запишемо правило. Для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює f від x додати m, треба графік функції y дорівнює f від x перенести на m одиницю напрямку осі x вправо, якщо m від'ємне. Бачите, тут х мінус 2 якраз було m дорівнювало мінус 2. І в протилежному напрямку, тобто вліво, якщо це число m додатнє. Бачите, навпаки, якщо додатнє число, то вліво, якщо від'ємне, то вправо. Запам'ятайте, не плутайте з попереднім правилом. Якщо ми будували y дорівнює корінь із х додати 2, то ми переносили вгору, а y додати корінь із х мінус 2 ми переносили вниз, якщо будували цей графік. Чим відрізняються функції, подані в задачі 3 і ті, що розглядали на початку уроку? Тут до всієї функції ми додаємо або віднімаємо число, а тут до аргументу додаємо число або віднімаємо деяке число. Зрозуміли? Давайте тепер правило, яке ми щойно з'ясували, будемо застосовувати і відразу будувати графіки деяких функцій. Побудуйте графік функції y дорівнює х додати 1, все в квадраті.
Я пропоную заповнювати табличку тільки для y дорівнює х квадрат, але я впевнена, що ви гарно вмієте будувати параболу, тому давайте відразу 0, 0 наносимо точку, 1, 1, далі точка з координатою 2, 4 на координатну площину і мінус 2, 4. Я буду плавною лінією штрихами з'єднувати точки. Нам необхідні саме ці точки, але навіть не сама парабола. Побудовано графік функції y дорівнює х квадрат, а тепер на основі цього графіка будуємо графік функції y дорівнює х додати 1 в квадраті. Оскільки m в нашому випадку то є одиниця, одиниця число додатнє, то переносимо вліво на одиничку. Я буду будувати синім кольором на дошці. Кожну точку переносимо на одну клітиночку вліво. Таким самим чином отримано ключові точки, з'єднуємо плавну лінію. Знов таки ви можете брати шаблон тієї параболи і кожного разу прикладати її до точок і потім з'єднувати. Намагайтеся, щоб малюночки у вас були гарні. Ми побудували графік функції y дорівнює х додати 1 все в квадраті. Така гарна тема, скажіть, досить цікаво будувати графіки функцій. За допомогою перенесення побудували за допомогою перенесення графіка y дорівнює х квадрат вліво на одну клітинку. Зрозуміли? Бачите, вже навіть табличка не потрібна нам. Тепер побудуємо на тій самій координатній площині графік функції y дорівнює х мінус 4 в квадраті. В цьому випадку число m вже є від'ємним. Отже, ми переносимо на 4 одиниці вправо. Тобто кожну точку графіка функції y дорівнює х квадрат переносимо на 4 клітинки вправо. Кожну точку рахуйте на 4 вправо. Далі так само з кожною з точок. Не плутайте, не графіка функції, який ми синім кольором побудували, він ніякого відношення до цього графіка не має, а графік стандартної базової функції y дорівнює х квадрат. Отримані точки я з'єдную плавною лінією і отримаю параболу. Y дорівнює х мінус 4, все піднесено до квадрата. Зрозуміли? Далі, якщо ви зрозуміли, спробуйте тепер самостійно побудувати графік функції y дорівнює 4 поділити на х мінус 1, а потім побудуйте графік ще однієї функції y дорівнює 4 поділити на х додати 3. Табличку ви можете заповнювати для функції y дорівнює 4 поділити на х. Ми сьогодні вже будували, то є графік гіпербола. Заповнити табличку можна, а хто пам'ятає точки ключові, наносьте відразу їх на координатну площину і потім на основі того графіку будуйте наступні два графіка. Працюйте, потім перевіримо.
Побудували? Перевіряємо. Малюночок графіка y дорівнює 4 поділити на х в мене зображено штрих-пунктиром на дошці. Бачите, гіпербола розташована в першій та третій чверті, ключові точки 2, 2, 1, 4 і так далі. Я табличку навіть заповнювала. Тепер графік функції y дорівнює 4 поділити на х мінус 1 ми отримали з попереднього графіка перенесенням на одиничку вправо, оскільки, звісно, в нашому випадку m від'ємне. <clears throat> Цей графік у мене на дошці з синім кольором побудовано. Кожну точку перенесено на одну клітиночку вправо. Потім для побудови графіка y дорівнює 4 поділити на х додати 3, ми кожну точку графіка y дорівнює 4 поділити на х перенесли на 3 одинички вліво. Це графік у мене червоним кольором на дошці. Погляньте, точки, була точка 2, 2, перенесено мінус 1, 2 і так далі. Зрозуміли? Далі розглянемо ще інші правила побудови графіків.